Нові пригоди Лиса Микити та його друзів. Водохрестя. На далекій галявині серед розлогих лісів мешкали троє друзів: Лис Микита, зайчик Вухастик і білочка Карамелька. Вони завжди разом подорожували лісом, досліджуючи його таємниці і шукаючи пригоди. Одного зимового ранку, коли земля була вкрита пухнастим снігом, Лис Микита, Вухастик і Карамелька вирішили пройтися ближче до річки. Їхні лапки залишали сліди на білому килимі, а сонечко ласкаво гріло їхні мордочки. Підходячи до річки, вони побачили, що на березі зібралися люди. Вони були одягнені у святковий одяг і співали гарні пісні. Лис Микита нахилив голову і прислухався. А Карамелька спитала.
Що це? Свято?
Я чув від бабусі, що це Водохреща. Люди святкують це свято, занурюючись у річку, щоб отримати благословення і очищення.
Чудово!
Тихо, дивіться!
Тим часом один із людей з великим хрестом підійшов до річки і почав здійснювати обряд. Він благословив воду, і люди почали занурюватися в неї, хоч вона була холодна, як лід.
Це так цікаво. Ми маємо розповісти про це іншим звірятам.
Чудово! Ходіть швидко, швидко, швидко. Ідемо до звірят.
Повернувшись до свого лісу, вони зібрали своїх друзів і ведмедика, і їжачка, крота, всіх-всіх, хто був на поляні. Лис Микита з гордістю розповів про те, як люди святкують Водохрестя.
Це свято не лише про воду, це про очищення душі і серця. Люди вірять, що занурення у святу воду робить їх кращими, чистішими і ближчими до Бога.
Ми можемо навчитися багато від людей. Вони шанують природу, воду, яка дарує життя.
Важливо пам'ятати, що ми також повинні шанувати і берегти наш ліс, нашу домівку. Разом ми можемо зробити світ краще.
З того часу звірята не тільки берегли свою галявину, але й відзначали свої маленькі свята, згадуючи про мудрість людей і про важливість духовних цінностей у їхньому житті.